Волонтерський шлях – шлях до перемоги двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року змінило життя всієї країни. Саме цього дня всі українці прокинулись в іншій реальності. Страх, відчай, сум, біль, нерозуміння охоплювало і малих, і дорослих. Що робити далі? Це питання було у всіх, але тільки не у волонтерів, які з перших днів повномасштабного вторгнення робили все, щоб українському народу та військовим було легше пережити ці важкі часи. Ми з другом спостерігали за діяльністю волонтерів, вирішили і самі зробити щось корисне. Так ми створили своєрідний блокпост на в'їзді до нашого села, принесли два колеса, один шолом та бронежилет та почали зупиняти автомобілі. Нас підтримували батьки, друзі, знайомі. Коли наш блокпост набирав популярність, про нас дізнався Соколянський Юрій Віталійович, засновник благодійного фонду «Українські соколи». Вони збудували нам огородження та облаштували місце, де ми могли сидіти. Так ми і потоваришувалися зі справжніми волонтерами. Не кожна людина може займатися цією справою, адже необхідно мати міцні нерви та велике серце. Героїчні вчинки не повинні бути непоміченими, тому я вирішив дізнатися з перших вуст, чим і як живуть волонтери цього часу. Фонд «Українські соколи» почав свою волонтерську діяльність ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Займались купівлею та ремонтом автомобілів для наших захисників. А в травні дві тисячі двадцять другого року трохи змінили свою діяльність за проханням військових. Почали виробляти міні-ер ес зе ве. Проте не перестали займатися ремонтом автомобілів, але навчились робити міні-гради, які дуже допомагають нашим захисникам. Ось такий звичайний фермер, який вирощував пшеницю, соняшники та кукурудзу, вносив великий і потужний внесок в наближення нашої перемоги. Ці люди заслуговують на велику пошану, бо роблять велику справу і є справжнім, справжнім героєм нашого часу. А від себе я хочу сказати, що робити добро і допомагати не так вже і важко. На своєму прикладі я хочу показати, що творити добро можна, будучи і дитиною. У вільний час на своєму блокпосту ми збираємо гроші і передаємо їх у благодійний фонд задля скорішої перемоги. Нема нічого недосяжного, головне бажання.
На конференции.
Ярославе, а Ярославе, якщо можна таке запитання, от ви говорили, розпитували волонтерів, з, так як у нас наукова така конференція, фіксували ви якось свої оповіді, свою розмову, чи на телефон записували, чи це була просто по, по пам'яті ваші фотографії збирали, чи був якийсь спосіб фіксації для майбутніх поколінь?
Ну, на телефон фі- фіксували. На диктофон.
Це а, а, як аудіо ви записували, відео, чи просто фотографії робили?
Е, аудіо.
Угу, аудіо записували. А, дякую, Ярославе. І ще одне в мене запитання. А, от чи відрізняється волонтерська діяльність ось цієї групи а, «Соколи» чи «Соколи» від інших подібних? Чи пробували ви порівняти з діяльністю інших волонтерів?
Ну, мені е, здається, так.
А, а чим саме? От яка їх специфіка? Вони просто на одну якусь частину орієнтовані, військовий підрозділ, а, чи яка, якась група там на рідних, близьких,
Так. На окрему частину військових.
окремо, ну, яку не будемо розкривати військову таємницю. Добре, дуже вдячний а, Ярославу. А, в мене більше запитань немає. Якщо в колег немає, то можемо рухатись далі.